Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Ми з Дніпра продовжуємо чергування на своєму інформаційному посту. І зараз ми з вами будемо мати задоволення і приємність поспілкуватись з людиною, яку ви безумовно всі знаєте. Зірка нашого кіно, театру. Ми бачимо її на екранах. Дарія Біла з нами на зв'язку. Пані Дарія, чи можемо ми спілкуватись? О, ви вибачте, Дарія Рибак.
Так, звичайно.
Це, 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 це нюанси Дніпра, вибачте, трошки.
Я трошки так не зрозуміла, але все, все окей.
Да, безумовно, Дарія Рибак. Прошу вибачення, шановна.
Все окей.
Радий вас бачити.
Навзаєм.
Дар'я, давайте почнемо з того, що в вашому житті місяць тому, трошки більше, відбулася важлива подія.
Так.
Да, ви вже зрозуміли, про що я.
<chuckles>
От, слухайте, весілля під час війни. Я, як так відбулось? Чому ви... От розкажіть про це.
Ну, по-перше, весілля не було. Ну, м, це була пропозиція руки і серця.
Ну, о, да, да.
Весілля поки що не було, але, е, ви знаєте, основна, основна думка, напевно, коли, якщо не зараз. Е, я розумію, що у дуже багатьох людей зараз, е, життя поставлене на паузу, і в моєму оточенні дуже таких людей багато, і серед моїх підписників, я коли з ними спілкуюся, я розумію, що люди просто поставили життя на паузу. І у мене у самої був такий період, але я розумію, що, е, що, що, а час ми зупинити взагалі не в-, нам не підвласна ця функція. Час іде, життя іде, і навіть, е, навіть під час війни, е, кохання продовжує існувати і життя продовжується. Тому мені здається, коли, якщо не зараз.
Прекрасно.
Просто під-, так, так, так.
Да, ми, ми вас вітаємо від усієї душі.
<chuckles>
А давайте е, трошки про одну важливу справу, якою ви зараз займаєтесь разом із колегами.
Дякую.
А, хоча я от сказав і подумав, що слово «колеги» тут не дуже доречне. Мабуть, можна сказати побратими. Побратими по акторському цеху. А, це проєкт act Lots, коли ви виставляєте на аукціон якісь речі. До речі, і такі, що не є і матеріальними, коли мова йде про зустрічі з акторами. Чому ви це робите, для чого ці кошти? І я знаю, що певний результат ви вже маєте, на одну машину, реанімобіль ви вже зібрали.
Так, насправді ця, цю ініціативу нам запропонувала Настя Цимбалару, яка, яка почала нас збирати разом з ініціативним поколінням. Це благодійний фонд, з яким ми співпрацюємо. А Настя нас всіх просто зібрала в один чатік і почала розповідати про що, про те, що є така ідея, а, що насправді дуже багато акторів зараз, майже всі, напевно, лишилися без роботи, і не дивлячись на це, у нас все одно є величезне бажання допомагати Україні, хто як може, і якщо ми можемо використати хоча б ту якусь популярність чи той вплив, який ми маємо на людей, які дивилися серіали чи фільми і проекти з нашим, з нас, за нашої участі, то чому б не спробувати це зробити? І тому ми зібралися всі разом і організували аукціон, благодійний аукціон act lots на сторінці у, в Інстаграмі, де почали виставляти якісь лоти від себе. Хтось з акторів щось робить там власними руками, свічки, косметику, ще щось. І ми почали просто продавати те, що у нас є, для того, щоб зібрати. Наша мета – це п'ять карет швидкої допомоги. Вартість однієї такої швидкої допомоги – це десять тисяч євро. Тобто у нас фінальна наша мета – це п'ятдесят тисяч євро. І на даний момент ми вже придбали одну карету швидкої допомоги. І буквально, я думаю, що скоро на нашій сторінці це буде оприлюднено. Я, я можу так сказати, що ми передали вже першу карету швидкої допомоги нашим військовим. Я думаю, що скоро ви зможете це побачити, але ми не зупиняємося, ми продовжуємо виставляти лоти. Всі, хто, всі мої побратими, як ви нас назвали, всі, хто знаходиться в Києві, в Україні, вони, окрім е, інстаграмного, так, і такого інтернет е, активу, вони ще почали робити і всілякі заходи офлайн, і тренування разом з акторами, і вже відбулася перша благодійна ярмарка, на якому актори виставляли, продавали смаколики, вишиванки, майстер-класи проводили. І це також додаткова така можливість зібрати кошти, оскільки ми розуміємо, що з кожним днем все ж таки платіжна така спроможність наших людей, вона закінчується, і просто кидати донати на якийсь рахунок людям, можливо, буде важко, а прийти якось класно провести час, потренуватися, ну, зайнятися спортом або придбати собі щось корисне, або те, чого ти давно хочеш. І тим самим, тобто ви і класно проводите час, і тим самим допомагаєте нам збирати кошти на карети швидкої допомоги. Тому ми не зупиняємося, весь час генеруємо якісь нові ідеї, щось придумуємо. І я безмежно вдячна всім своїм колегам, всім друзям. Я навіть не можу їх колегами, побратимами назвати. Це друзі, це кіно, кінородина, з якою ми зараз зібралися і робимо все, що від нас взагалі залежить, щоб допомогти нашій країні.
А ви можете розказати про свій лот? Я правильно розумію, що саме в цей день от ваш лот, він є е, актуальним?
Так, так, сьогодні, якщо я не помиляюся, то сьогодні якраз останній день мого лоту. На кожен лот дається десь три-чотири дні, якщо я не помиляюся. І сьогодні останній день мого лоту. Я виставила, багато глядачів знають мене саме за серіалом «сто тисяч хвилин разом», де я виконала головну роль. І е, мій лот якраз це фотокартка е, моя і мого колеги Руслана Ханумака, з яким ми грали чоловіка і дружину в цьому серіалі. І це перший лот з моїм автографом, фотографія, яка весь час пробула на знімальному майданчику, вона весь, весь час була у кадрі. А, але я вирішила, що треба якось піднімати е, активність, і основний саундтрек до нашого серіалу написали і виконали е, Льошка Завгородній, це Позитив, який був раніше солістом гру-, групи «Время и стекло», і Мішель Андраде. І вони виконали саундтрек до нашого серіалу, і саме е, я звернулася до них за допомогою, і вони, звісно, згодилися. І другою частиною мого лоту являється онлайн-зустріч з нами. Е, ми не лімітуємо це за часом, це півгодини, година, скільки ми будемо розмовляти з тією людиною, яка виграє наш лот. І буде у цієї людини можливість поспілкуватися зі мною, з Льошкою, з Мішель і задати якісь питання, просто провести з нами час, поспілкуватися і, і побачити не тільки десь на фотокартках, але й отак майже в реальності.
Прекрасно. Я думаю, що найближчим часом і вас, і, можливо, когось із наших глядачів, хто долучиться до цієї справи, очікує приємний вечір. Або приємний день, не знаю, в якому форматі відбудеться, відбудеться це спілкування. А скажіть, Дар'я, а давайте, от мені дуже сподобалось, коли ви назвали, сказали це слово «кінородина». Хорошо, тепло. Але ж от ми почали з того, що деякі проєкти, вони поставлені на паузу через війну, безумовно, але ж життя на паузу не поставиш, кохання на паузу не поставиш, мистецтво на паузу не поставиш. Чим ви в професійному сенсі сьогодні, що відбувається навколо вас, до яких проєктів ви долучені, або, можливо, плани є якісь, якісь, якими ви можете з нами поділитися?
Е, на жаль, напевно, на жаль, для себе я зараз, моя кіно, е, кар'єра, напевно, кінодіяльність поставлена якраз на паузу, тому що я не знаходжуся зараз на території України, я зараз в Румунії живу, я виїхала з України, живу зі своїми родичами в Румунії, і я намагалася якось, е, тут спробувати свої сили в кіно і в театрі, але без знання мови тут дуже важко. І насправді, коли я зустрілася тут з одним актором, е, який знімався тут у серіалах, і один навіть з проєктів у нього був на ейч бі о, Ми з ним знайомилися, і коли він попросив просто мене розказати <laughs> про те, про якусь, про якийсь свій досвід у кіно, і я розказала, де, з якими акторами, в яких проєктах я знімалася, і він так просто поставив, каже, так, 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 давайте стоп. Напевно, давайте ми ще раз почнемо нашу зустріч. Привіт, мене звати так-то, я актор з Румунії, можливо, ви мені зможете допомогти в роботі, <laughs> тому що, <laughs> тому що тут в Румунії дуже маленька кіноіндустрія, тут всього декілька кастинг-директорів, і тут м- за нашими об'ємами, звичайно, це не можна порівнювати. Але я вірю у те, що <clears throat> коли складні часи, це завжди такий поштовх для, для всього взагалі. І для мистецтва так само. Я дуже вірю, коли, що не тільки коли ми переможемо, але вже зараз почнуть розпочинатися зйомки у нас в Україні. І це будуть, я вірю і сподіваюся, і мрію про те, що це будуть зміжні якісь проекти з іншими країнами. І я просто хочу, щоб якомога більше глядачів розуміли, бачили і знали, що таке Україна і наскільки у нас багато талановитих людей, не тільки акторів, а взагалі митців, людей, які причетні до мистецтва. Наша країна неймовірно багата на талановитих людей. Я знаю, що дуже скоро весь світ це зрозуміє, побачить і буде заздрити, і буде хотіти просто співпрацювати е, з, з моїми колегами і з людьми з України. І це буде е, як така крута фішка дуже багатьох проєктів, що в нашому проєкті знімалися актори з України, чи в нашому проєкті був режисер або оператор з України. І це буде прям марка, е, як це кажуть, знак якості.
Знаєте, я, звісно, людина не долучена до кіноіндустрії, я більше глядач, от, а, але я от просто перечуваю е, вибух українського кіно після нашої е, перемоги. А як ви думаєте,
Вибачте, ви, ви кажете, у мене зараз мурахи по всьому тілу, тому що я впевнена, я знаю, що так і буде. Я, я вірю дуже в це.
А як ви думаєте, яким буде наше кіно, про що воно буде? Безумовно, очевидно, що одразу після перемоги фільми про цю війну ми знімати не будемо, тому що надто боль... Хоча хто його знає, от мені про це важко говорити. Але у нас не буде русні на наших екранах. Ви, наші актори, будете тільки нашими, ми ні з ким вас вже більше ділити не будемо. А ми, ваші глядачі, ми будемо тільки вашими. От розумієте, яка синергія відбудеться, яке поєднання неймовірне?
А, є, є, до речі, є якась роль, на яку ви на себе, знаєте, так потихеньку приміряєте, щось хотіли б зіграти, про щось хотіли б сказати, якийсь образ донести, або в яких проєктах ви б хотіли взяти участь, про що ці е, мали б бути проєкти і що вони мають донести. От давайте поговоримо про майбутнє. Ми ж за, за майбутнє воюємо.
Звичайно, звичайно, за майбутнє. Ви знаєте, дуже часто питання, навіть коли там ми спілкуємося з, е, з тими людьми, які не мають відношення до кіно, дуже часто питання якраз, а яка от у тебе роль мрії, про що б ти хотіла зіграти? А, і там, може, у театрі, у кіно. І я вам чесно кажу, скажу, що я не можу сказати, що в мене якась прям є роль мрії, тому що я себе не обмежую, я розумію, що мені хотілося б зіграти абсолютно все, від, від якоїсь драми, психологічної драми до, е, не знаю, історичного кіно, до комедії і так далі, і так далі. Я розумію, що мені хочеться себе пробувати у всіх жанрах, і, е, але я чесно вам скажу, що військові фільми, як би це зараз не звучало, але вони завжди були у мене, у мене в моєму списку бажань. І я завжди хотіла зніматися в такому кіно, тому що я розумію, що це кіно е, особливо. Я впевнена, що у нас будуть проекти про війну, про те, що зараз відбувається в нашій країні. І е, я б хотіла бути частиною таких проєктів, тому що я вважаю, що про це зараз, і я вже, я повторюся, я, я це вже говорила, про це важливо говорити і доносити це а, будь-якими способами, мистецтвом, новинами, просто нашими криками про те, що тут відбувається. І мистецтво — це і культура, це величезний пласт країни, величезний пласт нашої культури. Якщо ви вибачте за тавтологію, культура – це наша культура, великий пласт нашої культури, але е, завдяки культурі і мистецтву ми можемо достучатися до якогось, можливо, іншого е, прошарку людей, які, можливо, не читають новини або не так в них заглиблюються, як, наприклад, у мистецтво. Тому е, я не знаю, що я хочу зіграти. Я просто дуже скучила за роботою, і я думаю, що всі, вся моя е, кінородина, <laughs> як я назвала своїх колег, теж без, безумно дуже-дуже скучила за роботою, тому що її зараз, на жаль, мало. Але ми намагаємося спрямувати всю свою енергію і е, сили, які не йдуть на роботу, в якесь інше корисне русло. Е, і я вірю, що дуже скоро я зустрінуся з усіма нашими в Києві на знімальному майданчику нового проекту. І це буде проект абсолютно український, з командою стовідсотково українською, який буде зніматися українською мовою, який вже будуть дублювати інші країни на свої мови і будуть купляти цей проєкт.
і будуть дивитися на те, як ми працюємо, тому що зараз, коли е, всі люди, кіношники, які залишилися без роботи, почали якось е, спрямовувати, спрямовувати свої навички на щось інше, монтувати ролики про війну, ще щось робити. Я думаю, що дуже, і які повиїжджали з країни, я думаю, що дуже багато е, людей почали дивитися і говорити про те, що е, дійсно у нас дуже багато класних спеціалістів. І я, я впевнена, що коли ми переможемо і все закінчиться, е, ми всі зберемося докупи, і у нас буде такий бум взагалі культурний, кіношний, театральний. І ух, я просто, знову ж таки, я говорю про це, в мене мурахи по тілу, тому що я знаю, що так воно і буде. Україна е, найкраща країна в світі. Я вам чесно скажу, що я підслуховую зараз тут, гуляючи по вулицях, е, розмови наших людей, яких тут не так мало. І нещодавно я почула розмову однієї жінки, яка тут гуляла з сином і розмовляла з кимось по телефону, і вона казала, ти знаєш, я не знаю, з ким вона розмовляла, проживши тут в Румунії і ще там десь вона була декілька місяців, я зрозуміла, що кращої країни, ніж Україна, немає. В усіх сенсах. І в плані е, там кіновиробництва, і в плані б'юті-індустрії, і в плані наших взагалі, ну, слухайте, чого варте тільки те, що у нас всі з вами документи в одному додатку в телефоні, і коли я тут намагаюся це е, комусь пояснити, на мене так дивляться взагалі круглими очима і не розуміють, тобто як, як це може і паспорт, і це, і це, і це, у вас все в одному додатку, і ви отак можете цим користуватися. Ми тільки зараз, ну добре, я скажу про себе, е, я тільки зараз, виїхавши з України, розумію взагалі весь спектр того, що я мала. І я, на жаль, можливо, не на сто відсотків це цінувала. Я думаю, це від, це відгукнеться у багатьох, хто зараз нас слухає. Я думаю, що багато з нас е, користувалися цим, і ми просто сприймали це як за належне, тобто класно, у нас це є, але ми не розуміли взагалі всього кайфу того, що ми маємо. І зараз, е, і зараз, правда, такий бум, бум любові до нашої України, до нашої рідної землі, е, який ми просто розповсюджуємо, і скоро, я повторюся, весь світ буде заздрити нам і хотіти, це не ми будемо хотіти в Європу, а Європа і весь світ буде хотіти співпрацювати з Україною, бути хоча б трішки схожими і дотягнутися до нашого рівня.
Не знаю, я якось зайшла в якісь дєбрі, як то кажуть, але <laughs> почали за одне, закінчили про інше.
Зна...
Вибачте.
Знаєте, Дар'я, <clears throat> от враження від нашої розмови. Якщо говорити про роль, я, наприклад, дуже хочу зачотний український історичний блокбастер з хорошим бюджетом, з хорошими зйомками, акторами. І я, знаєте, що пригадав, дивлячись на вас, дивлячись на колір вашого волосся, я пригадав одного історичного персонажа, одного з мого улюбленців, Харальд Суворий Хардрат. Він, він хоч і норвежець, але він зять нашого Ярослава Мудрого або е, Ярла Яріцвейла. І у нього, у Ярослава, була донька е, Єлизавета або Елісів. Так от Хардрат писав їй вірші, наприклад, аж із Сицилії, і є чудовий переклад Івана Франка, і він там розповідає про свої подвиги, про війну, про битву, але рефреном там іде: але дівчина із Гардарики, Гардарика – це Київ, але дівчина з Гардарики все одно мене не любить. От, але це був такий кокетування, тому що потім у них все склалося, і наша Ліза стала Елісів, королевою Норвегії. От мені здається, що ви могли б це передати, це було б класно.
Я згодна, я вам так скажу, я вже згодна.
Але це так, побажання.
<laughs>
От, прийміть, будь ласка, до уваги. Може складеться, от будемо тримати кулачки. Дар'я, надзвичайно приємно було. Ви така приємна, світла, яскрава. Ми чекаємо вас після перемоги. Після перемоги обов'язково, а можливо і до, у Дніпрі із прем'єрою, кінопрем'єрою, театральною прем'єрою, творчою зустрічю. Прийдемо, подаруємо вам квіти, насолодимося вашим акторським талантом, і, і це буде прекрасно. Дякую вам, Дар'я.
Вам дякую безмежно.
Дякую.
Все буде Україна і до зустрічі не тільки в Дніпрі. Я ще впевнена, що бум українського внутрішнього туризму буде просто неймовірний. І коли закінчиться війна, вс-, не тільки ми будемо подорожувати рідною країною, але й всі приїдуть подивитися на те, яка неймовірна, просто прекрасна у нас країна. Тому Дніпро, готуйся, і всі міста України готуйтеся до того, що скоро будуть повалять люди подорожувати нашою країною.
Так, так воно і буде. Запам'ятаємо. Дякую, Дар'я. Слава Україні!
Вам дякую. Героям слава!
Хорошо. Надзвичайно приємно було, просто дуже світло і, розумієте, от талант, він відчувається одразу, навіть з екрану.